Для того, щоб вирішити питання безперебійного теплозабезпечення за умови, коли внаслідок бойових дій припиняється електропостачання, облдержадміністрація, департамент житлово-комунального господарства приймали всі заходи для забезпечення наших підприємств критичної інфраструктури, це підприємства водо- і теплопостачання, генераторами різної потужності. Всього у нас на сьогодні триста тридцять п'ять об'єктів критичної інфраструктури, це двісті сімдесят дві котельні і шістдесят три об'єкти водопровідно-каналізаційного господарства, забезпечені генераторами необхідної, необхідних мощностей, з тим, ну, це приблизно вісімдесят п'ять відсотків від загальної кількості вже забезпечено. І тому була можливість при, даже при відключенні електропостачання не, то есть продовжувати надавати послугу з тепло- або, або водопостачання. Всього за підтримки міжнародних благодійних організацій, от за двадцять третій — двадцять четвертий роки ми змогли залучити, скажімо так, до області вісімсот сорок вісім генераторів різної потужності. З них сто шістдесят два генератори ми отримали наші підприємства тільки в двадцять четвертому році. Ця робота триває і досі, ну, буде продовжуватися.